Доброго всім раночку. Лабораторія Dobro_decor в дії. Фарбую е, принтові трубочки морілкою каштан. Трохи смердить спиртова морілка каштан. Старт нов. А тут у мене є трошечки світленьких. Так, все гарно. Трохи смердить, але то нічого. Результат того вартий. Лозу обробила, вже готова до плетіння. На сьогодні у мене два види. Золотаво-коричневий і там був попередній каштан. Котик охороняє мої трубочки. Сьогодні мені потрібно доготувати лозу. Ось тут кінчики зрізати. І почнемо плести. Це у мене золотаво-коричневий колір, розведений з водичкою. Такий він світленький, на білих трубочках, дуже гарно, але основа буде темніша, каштанова. Вони відпочивають на сонечкові отакій пелюшці. Трубочки каштан, оброблені, вологі такі вони трішечки. Будемо з них робити основу. Зараз я теж попідрізаю тут кінчики, і все буде готово до роботи. Кошик у мене ось такий гарний вийшов, такої незвичної форми, великодній. Денце в нього темне. Я вам говорила, що це каштан. Ось так. Каштан, але я його робила більосом трохи підобшарпаним таким. Величенький, він сорок два сантиметри, мабуть, навіть сорок п'ять. Ось так по довжині, по ширині тридцять чи двадцять п'ять. Ну, зараз поміряємо. М, ні, я, вибачте, будь ласка, двадцять один. двадцять один на сорок два. Ось такий цікавий великодній кошик. Ми пам'ятаємо, що ці обрізочки я не викидаю, а роблю з них колосочки. Робила я ось такі колосочки, хто пам'ятає, є у мене на каналі з обрізків ось цих раструбів трубочок. Ну, тут у мене були світленькі, а тут вже з'явились і темненькі. Ось така великодня композиція з тими <laughs> колосками вийшла. Тюльпанчик з фоамірану. Я також планую робити декорчик. Зараз я все пролакую. Лак у мене ось такий.
Панельний для внутрішніх зовнішніх робіт. Він напівматовий, ось тут написано. Так що приступаю до лакування. Так як у мене ручка на цьому кошику несе не суто декоративну а, функцію, а буде навантаження на нього, він величенький, я потім все вам пофотографую, покажу, то я його прямо таки заливаю. І у нас на балконі тепло, сьогодні прямо таки спекотно трохи через вікна, то я думаю, що він швиденько підсохне, я його ще раз потім пройдусь, тому що мені треба, щоб все зафіксувалося прям чітко-чітко.